Писати картини – це дуже просто. І річ тут не у таланті чи досвіді, а в мисленні. Звичайна людина думає, що художник бере такий маленький-маленький пензлик, стає біля великого-великого полотна і починає заштриховувати картину, яка нізвідки з'являється вже готова. А так, звісно, іноді теж трапляється, але дуже-дуже рідко. Ще з часів старих майстрів художники малюють шарами і розбивають складний малюнок на прості кроки. Зараз я вам усе це покажу. Зберігайте це відео, щоб застосувати все це на практиці. Підписуйтесь, попереду в мене ще багато секретів. І розглянемо цю тему конкретніше на прикладі моєї дуже талановитої студентки, дівчинки Аріни. Аріна задумала приголомшливий подарунок для свого старшого брата на день народження. Він працює стоматологом, і дівчинка хотіла зробити щось неймовірне. Ідея була дуже амбітною, бо Аріна вперше взяла таке велике полотно. Дивіться, що вона робила і що в неї в підсумку вийшло.
Спочатку дівчинка повністю зафарбувала полотно, прибравши білі плями. Тут вона робила все швидко і гладко.
За кадром залишилась підготовка до картини. Дівчинка ретельно продумала ідею, композицію, колорит. Вона обрала дуже вишукані відтінки. Це поєднання болотняного з золотим, і це виглядає дійсно розкішно. Блакитні очі персонажу, вони ніби сяють. Робота з деталями. Наступним етапом вона почала додавати деталі. Дуже важливо писати всю картину цілком одночасно. Тобто не прописувати ідеально, наприклад, очі, а всю решту полотна залишати білою. Це велика помилка, бо навіть маленька плямочка білого кольору, вона буде збивати ваш художній зір. Дивіться, як це працює. Будь-яка, навіть дуже світла фарба на фоні білого полотна буде здаватися темною, темнішою за це полотно. І ви не зможете порівнювати між собою світле та темне на картині, доки не зафарбуєте цю білу пляму. Також дуже важливо прописувати деталі не до кінця, але по всій поверхні картини. Якщо зробити навпаки і ретельно прописати будь-яку частину, а щось залишити на потім, у вас завжди буде відчуття, що картина не готова. Ви будете дивитись на неї і вам буде здаватися, що вона недостатньо гарна. Виняток становлять випадки, коли ваша задумка залишити шматочок білого полотна, можливо, якісь затіки чи моменти від ескізу. Але це ви продумаєте заздалегідь на етапі підготовки композиції. З кожним шаром Аріна додавала все більше планів, все більше деталей. Спочатку вона писала те, що знаходиться далі, а потім, що знаходиться ближче. На цьому етапі вона часто відходила від картини, щоб бачити її цілком. На великих полотнах дуже важливо дотримуватися принципу акцентів та пауз.
Якщо щось у вас прописано яскраво і соковито, поряд має бути якась гладка частина, де ваше око може відпочити. Тоді і акценти, і паузи виглядають краще. На останньому етапі Аріна збирає картину. Зараз з'являються неймовірні відтінки, дуже красиві деталі, акуратність, тонкість лінії, красиві ходи, які вона не задумувала спочатку, але вони прийшли у голову в процесі. Зараз вона перевіряє картину на об'ємність, це повітряна перспектива. Ті частини картини, які знаходяться ближче до нас, це, наприклад, дзьоб, кінчик капелюха, окуляри. Вони написані яскравіше, соковитіше, більш контрастними. А краї силуети та фон вони написані м'якше, тому здається, що картина тривимірна. Красиві ритми пір'я, які все різні, але дуже схожі. Яскраві деталі, які можна розглядати безліч часу. Вони написані акуратно і дуже стильно. Блиски в очах, на окулярах. На цьому етапі картина оживає, стає чарівною і завершеною. Найголовніше, що залишилось за кадром, це те, з яким задоволенням Аріна писала цю роботу. Ця насолода від процесу буквально впечаталася у полотно. Тепер на картину можна дивитися нескінченно, вона ніколи не набридне. І багато років, десятиліть вона буде випромінювати той стан натхнення, насолоди, гумору, який відчувала дівчинка, коли її малювала. Живопис олійними фарбами, він дуже сильно передає вашу особистість, ваш неповторний почерк. Але це трапляється лише тоді, коли ви не заганяєте себе у догми чи обмеження, а випускаєте на волю свого внутрішнього майстра. Ви даєте йому пензлик, а не логічному я. Проганяєте усі страхи і внутрішніх критиків, які десь ховаються у закутках вашої свідомості і коментують кожний ваш рух. Якщо у вас є з цим неопрацьовані питання, і коли ви пишете на замовлення чи у подарунок, у вас з'являються за спиною такі коментатори, які кожен ваш рух коментують і критикують, подивіться відео на моєму каналі про творчу впевненість, і ви закриєте ці питання назавжди. Відео називається «Твори вільно». А зараз давайте подивимося, що вийшло. Звісно, така картина дуже сподобалася імениннику. Вона викликала величезний захват і буде радувати довгі роки всіх, хто буде на неї дивитися. Я дякую Арині і її мамі за те, що поділилися і відгуком, і фотографіями, а більше за все за той час, який ми провели разом. Це величезне задоволення бути причетною до такого неймовірного дива, яке дівчинка створила саме на моїх очах. Аріно, ти дуже талановита, ти обов'язково розкриєш свій талант у різних сферах, і тебе чекає велике майбутнє. А тепер ваша черга діяти. Пишіть картини за цим алгоритмом, і у вас обов'язково все вийде. А у коментарях, будь ласка, напишіть, що вам цікаво, про що саме ви хочете дізнатися далі.
Яку техніку розібрати чи матеріал? Чи може ви маєте якісь страхи у живописі, які вам заважають йти далі? І я дійсно можу вам з цим допомогти. Може, ви хочете побачити покроковий урок або розбір чиєїсь наступної картини. Ваші побажання – це моє натхнення для наступної роботи. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, і давайте творити разом. Я вам дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Натхнення вам, найкращих картин. Пишіть, надсилайте їх, я буду дуже рада. Щасти!